Та...
Сьогодні ми покажемо, як ми збираємо посилочки. Давай, Саш, що у нас?
Термос на вісімсот мілілітрів.
Несу. Термос вісімсот мілілітрів. По-перше, вам скажу, що е, ми все перевіряємо, і в нашій роботі є камери. Тобто це камери для нас, щоб ми нічого не забули і бачили, відкрили камеру і бачили, що ми, якщо, не дай Боже, забули, то побачили, що ми маємо донести. Так.
Поглинач запахів три.
Є, поглинач запаху в холодильник є.
Прокладки щоденні дві упаковки.
Дві упаковки, аж туди треба бігти. Щоденні. Yes. Є.
І прищепки для постільної білизни дві пари.
Прищепки, да, шукай. Чому ми так робимо? Ми виясняємо, яку коробочку е, підписникам дати. Прищепки, де ми поклали, десь туди. Е, щоб зробити якнайдешевше було. Нема?
Нема?
Є, вон, я бачу. Ой.
А.
Да. Тепер ми шукаємо, яка би коробочка підійшла, мої любі. А підійшла би. Може, і ця би добренько підійшла. Дивись.
Угу.
Ось. Є у нас коробочка. Термос сюди. Прокладочки сюди. Поглиначі, а, отак. Мої любі. І ось так. Тепер подарунки обов'язково. Що ми тут можемо дати? Откритку, ні, у нас така готова є. Откриточка у нас з лавандою. Раз. І що ми дамо? Масочку. І ми клієнтці, клієнтці дамо масочку. І ще треба, мої хороші, трошечки дати паперу, щоб посилка не тіліпалася. О, щоб всі товари гарно доїхали. Ну, якось отак, мої любі. Якось отак. Ой, що, думала, загубила. Ось так. Потім ми збираємо усі посилки. А сьогодні у нас їх багато. І тоді разом веземо. Тут ліпимо. А, в нас ще є одна така штука. Для кожної ми не лінуємося. Кожній клієнтці на коробку кладемо «Ти справна богиня». І сюди від Нової почти. Ось так.
Так, мої дорогенькі, ще сьогодні я хочу ще одну посилочку вам показати, хоча у нас їх дуже багато, сьогодні буде цілий день робота. дванадцять, це не щоденні, а для критичних днів. дванадцять прокладочок. Я вам скажу, що це все мої підписники, які вже багато років зі мною. Ось, от Мілочка у нас піде на Рівне, ця посилочка. Міла у нас м, взагалі користується тільки нашим товаром, і лисичка, і е, дуже багато нашого товару, і постійно-постійно бере, тому е, ми збираємо отаку посилочку. О, коробочка ідеальна. Ну і що, тепер даємо знову подарунки. Знову у нас з лавандою, щоб їй пахло гарно і смачно Мілі. Що це в мене відпадають ці штучки? От лавандочка, от у нас масочка, щоб Міла себе порадувала. І запаковуємо. І на нову почту відправляємо. Отак. Якраз для дванадцяти штук дуже гарна коробочка. Я скажу вам, що заключається в тому, щоб гарно упакувати і щоб клієнту було найдешевше перевозка. Оце саме головне. Так що кожну посилочку треба вкласти душу. Є.